Ми ніколи не думали, як тяжко рідну дитину ховати, що серця розірвуться враз на багато шматків. Ти злетів в ті світи, де вже не помирають солдати, де живуть наші діти і слухають спів янголів.
Ці рядки херсонський музикант Геннадій Білозубов присвятив своєму молодшому синові Антону, який був військовослужбовцем та загинув на Донецькому напрямку у червні дві тисячі двадцять третього року.
Я узнав, що Антон загинув, і в мене склалася оця пісня. Я е, цю пісню ну, переписав, і коли ми його вже поховали, то я оставив йому там на кладовиську.
До сьогодні Геннадій публічно виконував присвяту один раз у Посад-Покровському під час поетично-музичного заходу «Нездоланні». Тоді співав і інші пісні, написані під час повномасштабного вторгнення. Музикант розповідає, натхнення з'являється нечасто. За майже два роки написав і поклав на музику шість текстів.
У мене взагалі, як, якщо взяти от мої пісні, у мене вони, я сам ну, це придивлявся, було, у мене як щоденник. От щось там в житті сталося, якась подія. Опа, сталося, сталася пісня. Падає білий сніг на поріг, стукає до дверей новий рік. Ми відкоркуємо пляшку вина, щоби його зустріти.
Творчість завжди була невід'ємною частиною його життя, говорить Геннадій. Спочатку музична школа, потім ансамбль ложкарів, де грав на баяні, ксилофоні та балалайці. Не полишив музику і під час служби в армії. Згодом очолював будинок культури у селі Подове Новотроїцького району, працював у Херсонському театрі ляльок, був художнім керівником будинку культури будівельників та одним із співзасновників театру «Крапелька». Знімався у фільмі «Американ Бой», був учасником гуртів «Обережно децибели», «Феєрверк» та «Криголам». Мав і творчу паузу, десять років не виступав на сцені до весни дві тисячі двадцять третього. З того часу, каже Геннадій, коли не заважають обстріли, намагається не пропускати мистецьких заходів у Херсоні.
У грудні був захід от, в Артхабі, і я дуже хотів приїхати, але буквально о дванадцятій тридцять у нас тут був приліт, от, який я побачив своїми очима. І воно стало якось лячно, і я просто не зміг. Я побоявся, ну я не знаю.
Зараз Геннадій працює у дитячому садку, пише музику на вірші херсонських поетів. Розповідає, після звільнення лівого берега хоче вирушити на гастролі по деокупованих селах. Катерина Гончаренко, Альона Мовчан, Суспільне новини, Херсон.